Кажуть, втекти з весілля – це ганьба на все життя. Але хто вирішив, що жити не своїм життям – це не гірше? У світі, де всім потрібно бути правильними, жінка, яка слухає серце, здається божевільною. Але, може, саме в цьому її сила? Богдана мала все, чого бажають інші – стабільність чоловіка з руками, повагу громади, та не мала головного – себе. І саме в день, коли мала сказати «так», вона сказала «досить». З весільною сукнею, що плуталась у ногах, і серцем, яке билося, як у підлітка, вона втекла. Не до іншого чоловіка, а до іншої себе. І знаєш, що найдивніше? У старому сараї посеред поля вона знайшла не тільки притулок, а й початок нового життя. Людина, яку там зустріла, не була героєм з фільму, але саме він навчив її дихати глибоко і жити по-справжньому. Бо іноді саме в тиші народжується найбільший крик свободи. Це не історія про романтику, це історія про відвагу сказати «ні», тому що не твоє. Про те, як відмовитись від золотого клітки і побудувати замість неї будинок з книг, кави і справжніх людей. Історія, яка доводить, ніколи не пізно повернути з дороги, яка веде не туди. І що навіть після сорока можна почати спочатку чесно, боляче, але по-справжньому. І що любов іноді чекає в найнесподіванішому місці. Готовий дізнатись, як сарай став храмом нового життя, як жінка, яка втекла, стала тією, до кого тепер тікають інші. Залишайся, бо ця історія не залишить тебе байдужим. У цей момент у холодній тиші сільської церкви Богдана не просто була в білому, вона була скута сумнівами. Тиша тут не заспокоювала, а кричала зсередини. Вона дивилась у дзеркало і бачила жінку, яка йшла проти свого серця. Всі говорили, що Тарас – добрий вибір. Працює в сільраді, має дім, гарну родину. Але всередині вона знала – це не любов, це зручність, очікування батьків, страх залишитися одній у тридцять. Вона стояла, стискаючи обручку, і запитала в себе: а якщо це не мій шлях? Це був не просто шлюб, це була угода. І душа її кричала «ні». Розуміння не приходить одразу, воно проростає, як пшениця після дощу. Богдана пригадала, як у дитинстві мріяла про подорожі, книги, власне кафе десь біля Львова. Але останні роки лише компроміси. Вона погоджувалась, бо так треба, бо всі так роблять. І от у день весілля замість радості – порожнеча. Її серце вже не могло мовчати. Любов – це не коли зручно, це коли живеш справжньо. І раптом стало ясно – вона не хоче прожити життя в кімнаті, де все на своїх місцях, але без світла.
У селі кажуть, краще гірка правда, ніж солодка брехня. Але ніхто не вчить, як з тією правдою жити. Тарас не був поганим, він просто не був її людиною. У ньому не було тієї іскри, того несподіваного щастя, яке Богдана колись відчула в Карпатах, коли розмовляла з незнайомцем на вокзалі про сенс життя. У Тараса був план, але не було глибини. І коли очі Богдани наповнились слізьми, це не від страху, це від прозріння. Вона вже знала, піти страшно, але залишитись страшніше. Парадоксально, але саме страх дав їй сили. Поки дзвони вже готувались до святкового передзвону, в її душі звучало інше. Може, я ще встигну втекти? Це не було про втечу від Тараса, це було про втечу до себе. Коли ти роками мовчиш, вибір заговорити стає революцією. І хоча ще не знала, куди піти, вона знала точно – залишитись не може. Щось нове починалось, щось дике, чесне, справжнє. І десь попереду, за межами цієї ризниці, чекала відповідь. Або, може, хтось, хто її розумітиме без слів. Богдана бігла, ніби за нею гналися примари чужих очікувань. Весільна сукня чіплялась за бур'яни, а вітер плутав фату, та їй було байдуже. Вперше за довгий час вона дихала на повні груди. Усе було не за сценарієм, не було ні квітів, ні маршу Мендельсона, лише тупіт її босих ніг по сільській стежці. Вона не мала плану, просто відчувала, далі так жити не можна. Це був не вчинок героїні, це був крик душі. Щось у ній прорвалося. Внутрішній голос, який стільки років мовчав, нарешті прокричав «Живи!». І вона послухалась. Це виглядало божевільно та втекти в день весілля. Але чи не божевілля вийти заміж без любові? Хто взагалі вирішив, що слухняність – це чеснота, якщо вона вбиває душу? У селі хтось би сказав «зганьбила родину», хтось «хай подякує, що не на фронті». Але Богдана не тікала від когось, вона тікала до себе. До тієї себе, яка в дитинстві уявляла, як читатиме книжки серед полів, або варитиме каву в невеликій кав'ярні у Львові. І от вона бігла. Через поле, мов через усе своє минуле, яке більше не хотіла тягнути за собою. Сонце пекло, піт стікав по спині, а на горизонті з'явився старий дерев'яний сарай. Колись тут тримали сіно. Можливо, хтось би просто пробіг повз. Але Богдана зупинилась. Усе вказувало на те, що тут тиша. І саме цього вона хотіла. Сукня, колись біла, уже була в плямах і пилюці.
Але саме так вона почувалась справжньою, не ідеальною, не обраною кимось, а собою. Вона відчинила двері обережно, ніби заходила у власну душу, і навіть не підозрювала, що всередині на неї чекає хтось, хто так само, як і вона, шукав сенс. У сараї пахло деревиною, старими речами і чомусь знайомим. Несподівано хтось ворухнувся в тіні. Її серце стиснулось, але не від страху, від передчуття. Звідти вийшов чоловік у лляній сорочці, з бородою і теплими очима. Не місцевий, точно. Він спокійно подивився на неї і ніби прочитав усе по обличчю, спитав: «Ти теж від чогось тікаєш?» І от у цьому моменті, у цій простій фразі, щось глибоке зрушилось. Це не було випадковістю. Це була зустріч, яка мала відбутись. У напівтемряві сараю Богдана спершу нічого не бачила. Але коли очі звикли до світла, вона помітила чоловіка, який сидів біля старої діжки, вирізаючи щось із дерева. Його звали Остап. Обличчя було спокійне, з трохи втомленими, але добрими очима. Він не здивувався її появі, ніби чекав. Його голос був м'яким, майже шепотом. «Ти теж від чогось тікаєш». І ця проста фраза пронизала її до кісток. Вперше за довгий час хтось не питав, що сталося, а від чого тікаєш. Це було точне питання. І вона мовчки кивнула. Остап був не просто чоловіком у сараї. У ньому відчувалась тиша, та, що буває лише після великого болю. Він не допитувався, не поспішав, просто був. Богдана сіла навпроти, і між ними запанувало дивне розуміння. Вони не були друзями, не були знайомими, але душі ніби згадали одна одну. Так буває, коли зустрічаєш людину, яка прожила свої бурі. Його запитання не потребувало відповіді. Він просто створив простір, у якому можна було бути собою. Без гриму, без очікувань. «Я теж колись жив не своїм життям», – сказав Остап, дивлячись на фігуру, яку вирізав. «Усі казали, що я маю лишитись у Києві, робити кар'єру в юриспруденції. Але я ненавидів кожен день». Він усміхнувся, але очі видали правду. «Поки моя дружина не захворіла. А потім я залишився сам і зрозумів, що більше не хочу грати роль». Він не казав це з жалем. Навпаки, у ньому була сила того, хто пройшов крізь темряву. І Богдана слухала, ніби вперше чула когось по-справжньому. Цей сарай став більше, ніж сховком. Це було місце, де починалась розмова між двома пораненими серцями. І хоч між ними ще не було нічого, ні обіцянок, ні натяків, уже формувався міст довіри. Богдана ще кілька годин тому, наречена без любові, раптом відчула – вона не сама. А може, вперше за довгі роки вона зустріла не просто людину, а відображення себе. І хоч відповідей не було, питання почали звучати по-новому, а з ними надія, що за цим днем може бути щось інше.
Після кількох хвилин мовчання Остап заговорив знову. Його голос був рівний, але кожне слово ніби важило більше, ніж ціла валіза. «Моя Марічка померла сім років тому», – почав він, не шукаючи жалю. «Вона була моїм світлом і водночас моїм дзеркалом, завжди бачила, коли я грав не свою роль». Він зробив паузу, поглянув на фігуру з липи, яку вирізав. Я намагався бути кимось, ким хотіли бачити мене батьки, колеги, навіть вона. Але тільки після її смерті я збагнув. Я проживав не своє життя. У кожному його слові гірка правда, що визріває лише з часом. Богдана слухала, затамувавши подих. Не через трагедію, а через чесність. Остап не прикрашав минуле. Він говорив про нього як про шлях, який довелося пройти, і в цьому було щось звільняюче. Я думав, що правильна освіта, стабільна робота, новий автомобіль – це і є щастя, продовжував він. Але коли залишився сам, зрозумів, я ніколи не ставив собі питання, чого хочу я. І ось тепер, у дерев'яному сараї посеред поля, він нарешті жив, не так, як правильно, а так, як щиро. Це вразило Богдану сильніше, ніж будь-яка романтична історія. Бо тут не було казки, вона була реальність, біль, що навчив, самотність, що відкрила очі. Остап не був ідеальним, і саме тому вона відчула до нього довіру. Бо ідеальні люди – вигадка, а справжні – ті, хто зізнається у своїх падіннях. Історія Остапа не про втрату, а про віднайдення. Він збудував себе заново, не одразу, не без сліз, але чесно. І в тому було більше сили, ніж у будь-якому успіху з Інстаграму. «Тобі знайоме це відчуття, коли ніби граєш чужу роль?» – запитав він. І Богдана без слів лиш кивнула. Вони ще не знали одне одного глибоко, але вже розумілися на рівні душ. Остап показав їй, можна втратити все і знайти справжнє. Його приклад став ніби запрошенням, а ти хочеш спробувати по-справжньому. В її голові ще вирувала буря, але в серці вперше з'явився спокій. І між рядками цієї розмови вже зароджувалось щось більше, можливо, не просто співчуття. Проміння сонця пробивалося крізь щілини в старих дошках, і кожна його іскорка ніби підсвічувала те, що відбувалося між Богданою та Остапом. Він показав їй фігурку маленького лиса, вирізьбленого з липи. «Я вирізаю, коли не можу сказати словами», – пояснив він. «Дерево все терпить і все зберігає». Богдана взяла її до рук. Вона була простою, але живою, наче частинка його душі втілилась у дереві. І раптом вона відчула, що хоче поділитись не тим, що говорять на весіллях, а справжнім. Тільки не знала, з чого почати. «Я жила чужим сценарієм», – дась нарешті сказала вона. Думала, що якщо всі задоволені, то я щаслива. Але це брехня.
Вона говорила тихо, але кожне слово летіло в простір сараю, немов стріла. Остап слухав, не перебивав, не дивувався, бо впізнавав. Богдана говорила про дитинство, коли її мрії називали нереальними. Про перше кохання, яке зламало віру. Про те, як навчилась мовчати, щоб не бути важкою. І в цьому зізнанні було очищення. Вона говорила, і з кожним реченням знімала ще один шар старого себе. Ця розмова не була про симпатію, це була зустріч оголених душ, двох дорослих, які перестали ховатися. І саме в цій відкритості виникла магія. Богдана відчула щось, чого не відчувала давно – життя. Не просто дихання, не просто функціонування, а справжнє, кольорове, глибоке. Вперше за роки вона не грала, не вгадувала, що сказати, не намагалась подобатись. Вона просто була. І цього було достатньо. Сарай став простором правди, без свят, без фільтрів. Лише двоє людей, які знайшли одне одного в тиші. І хоч на дворі сонце хилилось до заходу, всередині неї щось тільки починало сходити. Вона подивилась на Остапа, і в ньому не було ні обіцянок, ні тиску, тільки тиха присутність. Їй не потрібно було кохання з кіно, вона хотіла справжнього, і, можливо, це воно початок нового. Та щоб зробити крок уперед, спершу треба закрити минуле. І вона знала, день ще не завершено. Їй доведеться повернутись туди, звідки втекла. Сутінки вже опускались на село, коли Богдана повернулась до церкви. Вулиця була порожня, але у вікнах храму ще мерехтіло світло. Вона стояла перед дверима, глибоко вдихаючи, не тому, що не вистачало повітря, а тому, що не вистачало сил. І все ж вона відчинила їх. У ризниці, де ще недавно стискала букет, сидів Тарас. Він підвів очі, не з гнівом, а з болем. «Ти прийшла», – сказав він. І вона лише кивнула, бо знала – втекти – це одна справа, а повернутись і поговорити зовсім інша. Вони говорили довго. Дві години, які здалися цілою ніччю, без криків, без докорів, лише чесно. Богдана пояснила, що все це не про нього, що вона вдячна за турботу, за роки підтримки, але вона втратила себе в цій історії. Тарас мовчав, а потім сказав щось, що вона не очікувала почути. «Я теж це відчував, просто не хотів визнавати». Він зняв краватку, ніби скидав тягар очікувань. І раптом обидвоє зрозуміли – вони не вороги, просто два добрі люди, які не змогли стати щасливими разом. Ця розмова була як дощ після спеки, неприємна, але необхідна, бо іноді найщиріше прощання – це найкращий подарунок. Вони не просили пробачення, не давали обіцянок, просто відпустили, без гніву, без жалю. І в цьому була повага до себе й одне до одного.
Тарас зізнався, що також відчував тиск родини, громади, свого статусу. І вперше вони обоє стали вільними, не з обручкою, а з правдою. І Богдана вийшла з церкви вже іншою жінкою, без плану, але з внутрішньою тишею. Коли вона вийшла на нічну вулицю, зорі вже яскраво світили над церквою. У руках більше не було букету, але в серці було більше, ніж будь-коли спокій. Вона не знала, що буде далі, не знала, як на це відреагують інші. Але знала одне – вона більше не зраджуватиме себе. І поки вона йшла повз знайомі будинки, думала, а що, як тепер вона нарешті зможе зробити те, про що мріяла з дитинства? Новини розлетілись по селі швидше, ніж вітер з полонини. Спершу подив, потім шепіт. Але найбільше Богдана боялась не сусідів, а власних дітей. Та все стало навпаки. Її син Назар тільки сказав: «Мамо, я пишаюсь тобою». А донька Оленка обійняла й прошепотіла: «Я теж давно мрію жити по-своєму». І в цей момент Богдана зрозуміла – бути чесною значить бути прикладом. Її рідні не засудили, вони зітхнули з полегшенням, бо навіть вони бачили, що вона давно не була щасливою. Підтримка прийшла із несподіваного боку. Колишні колеги з банку писали повідомлення: «Я б не наважилась, але ти молодець». Друзі з юності приносили книги на відкриття. І навіть сусіди, які спершу хмурились, згодом заходили в кав'ярню з фразою «Ну що, пані Богдано, у вас тут тепліше, ніж у хаті». Вона звільнилась з роботи, яка висмоктувала з неї душу, і нарешті відкрила те місце, про яке мріяла роками – невеличку книгарню-кав'ярню у центрі містечка. «Слово і кава» – так вона назвала її. Кожна полиця, кожна чашка в новому просторі була з любов'ю. Там пахло корицею, чорним хлібом і новими сторінками. Люди заходили не лише по каву, вони приходили поговорити про життя, про втрати, про мрії. І Богдана слухала, пригощала, розповідала. У неї була місія – створити місце, де можна бути собою. Де слово це, це не просто текст, а інструмент зцілення. Вона організовувала читання поезії, виставки дерев'яних фігур Остапа, навіть вечори тиші. І в кожному з цих вечорів було життя. Справжнє, глибоке, сміливе. Звісно, були труднощі, не все йшло гладко, але тепер вона не боялась, бо навіть у помилках було більше правди, ніж у роках мовчання. У свої сорок три вона почала з нуля, не тому, що мала все, а тому, що обрала себе. І саме це зробило її вільною.
І хоч поки ще не було фінансового достатку, було щось цінніше – тепло. Люди, які повертались. Діти, які сідали читати замість зависати в телефонах. І в кожному дякую Богдана чула. Вона зробила правильно. Але попереду на неї чекало ще дещо, минув рік. І хоча зовні мало що змінилось у містечку, на центральній вулиці все так само стояли лавки, а на базарі продавали сир і вареники, всередині слова і кави народилось щось більше, ніж просто кав'ярня. Богдана й Остап не лише будували стосунки, вони будували спільноту. Люди приходили не лише за кавою чи книгою. Вони приходили за підтримкою, за тим, що в цьому світі рідко знайдеш, справжнім теплом. Тут можна було плакати, сміятись, мовчати і бути почутим. Щосуботи вони проводили вечори щирості, читали листи, які ніколи не були надіслані. Молодь розповідала про страхи, старші про мрії, що не здійснились. А потім хтось починав співати. І вся кав'ярня ставала ніби живим серцем. Остап продовжував вирізати фігурки, тепер уже на замовлення. Фігурка на новий початок, фігурка прощення. А Богдана вчила інших, як читати не очима, а душею. Вона не просто продавала книги, вона допомагала знайти себе через слова. Це місце стало притулком для тих, хто загубився, для тих, кого кидали, хто вигорав, хто втрачав сенс. Люди залишали записки на дошці біля входу. Тут я знову повірила в людей. Дякую, що нагадали. Я теж маю право на мрію. І навіть ті, хто спершу заходив із недовірою, згодом приносили свої історії, вірші, спогади. Слово і кава стало не просто простором, стало символом. Символом того, що нове життя можливе, і що для нього іноді достатньо однієї чесної розмови. Богдана й Остап не говорили про майбутнє гучно, вони просто були поруч. Кожного ранку разом відкривали двері, разом варили каву, разом читали нову книгу. І хоч минуле залишилось з ними назавжди, воно вже не боліло, воно стало фундаментом. Бо тепер кожен день був вибором, не обов'язком, не компромісом, а щирим так собі одне одному і тим, хто приходив до них у пошуках надії. А ще було відчуття, що ця історія насправді лише починається. А тепер скажи чесно, скільки ще ти готовий жити, як усі? Скільки ще днів відкладати себе на потім, бо зараз не час, незручно, так треба? Історія Богдани не про казку, а про вибір. Вона не чекала ідеального моменту, вона створила його з того, що мала – страху, сумнівів і весільної сукні, забрудненої пилом. Вона не знала, куди йде, але знала точно – більше не хоче залишатись там, де не чути її серця. Може, ти теж на роздоріжжі, може, тобі теж потрібен сарай посеред поля, де можна зупинитися і нарешті почути себе.
Задай собі просте питання. Чи твоє це життя справжнє, чи просто зручне? І якщо хоча б на мить засумнівався, можливо, саме час почати спочатку. Бо навіть у дорослому віці можна змінити все. Головне – мати відвагу, а ще знати, що ти не один. І є ті, хто вже пішов цією дорогою і чекає тебе. Поділись у коментарях, яка твоя сукня, від якої ти хочеш втекти? Що тримає тебе? І що було б, якби ти наважився? Ці відповіді можуть стати початком змін, не тільки для тебе, а й для когось, хто прочитає твій коментар. Пиши, тут безпечно, тут тебе почують. І не забудь підписатися на канал та натиснути дзвіночок, тут ми будемо розповідати ще більше таких історій, які не просто зворушують, а допомагають жити справжньо. Твоє нове життя починається не завтра. Воно починається зараз. Обирай його.